Як правило, люди заводять гроші, вони у них там або в нерухомості десь в Україні. Продаючи нерухомість, вони отримують гривню в кращому випадку там, долари чи євро на руки. Да? І далі стає питання, як приміщувати ці гроші з рахуванням обмежень. І ось те, що ми казали з самого початку, то більшість людей стикається з проблемою. Коли ти приходиш в банк і кажеш, можу я перерахувати на іспанський рахунок гроші, банк каже: ні, не можеш. Заборонено із-за того, що є обмеження. І е, рух коштів може бути лише наступний: це ти береш їх просто налом і везеш за кордон. Е, при тому, що на кордоні з Україною в тебе питають документи, і документи питають наступне: це звідки ти їх взяв. Да? Далі в тебе можуть запитати, окей, а договір куплі-продажу у тебе в гривнях. А покажи, як ти їх обміняв на євро документи, да, які це підтверджують. І це теж проблема, бо обміняти велику суму, ну якщо квартира там візьмемо 1100, да, наприклад, зрозуміла цифра, і реальна. А то обміняти 100 тисяч це нереально, типу в банку, ну просто так. Да, тобто є різні варіанти, але це дуже довго, це замуточно, і це ну, реально головняк. Плюс це теж коштує гроші, тобто це ж не безкоштовно, щоб це все зробити. Втрати на курси, і різниці і так далі. Далі наступним етапом це ти везеш їх на кордон, і в кращому випадку тебе все гладко проходить і тебе прикордонники пускають. і В гіршому випадку тебе можуть просто не пустити, і ти маєш йти там дозбирати документи на другу ходку, як то кажуть. Або ти можеш ще мати проблеми, бо тебе можуть не просто не відпустити, а ще і задати питання по грошам. Я не знаю наскільки там ну, у нас кейсів конфіскації не було у людей, але я чув про такі кейси, що вони теж є. До, до того як розберуться, що це за гроші. А далі наступним кроком це треба митну декларацію взяти на, наприклад, польському кордоні, якщо ми через Польщу веземо. І а, там, там теж ця процедура така. Ти, ти, якщо їдеш, ти по-перше, про це зголошуєш, да, тобто ти йдеш на цей контроль конкретно. І ну, окрім того, що прикордонники знають, що ти туди йдеш, і везеш таку суму, і знають, яку, бо їх має там перерахувати, дати тобі митну декларацію, це займе ще деякий час. А потім ти з цими всіма грошима маєш ще їхати після того, як всі вже дізнали, що ти везеш конкретно таку суму, їхати далі. Ну тобто, це має ще якийсь супровід бути, якщо ти везеш не 100 тисяч там, не знаю, півмільйона, то питання ну, зацікавленості до тебе як людини дуже високі. Що саме цікаве? Далі тобі треба ці гроші, якщо ти їдеш в Іспанію, декларувати на кожному кордоні. Якщо я їду, наприклад, на машині через Німеччину. Я маю в Німеччині задекларувати, бо є кейси, коли люди цього не зробили, і у Франції їх зупинили, і конфіскували гроші до того, як розберуться, бо вони мали тільки декларацію з польського кордону. І наступний крок це заїжджаючи в Іспанію на першому митному кордоні, людина має так само задекларувати ці гроші. І швиденько потім нести їх в банк, бо ця митна декларація вона теж має термін своєї придатності. Ну, Грубо кажучи, приїхав, сходив максимально одразу хоч в той же день, і відніс гроші в банк. Або сидиш з грошима і ходиш в банк, в банк домовляєшся, щоб ці гроші забрали. Тобто, якщо все це отак швиденько пройти, просумувати, то історія ну, така собі, якби не дуже, не дуже перспективно. Багато ризиків, багато питань, які виникають, і. Е Багато невідомих, да? тобто, якщо ти не пройшов перший етап, накупив квитків там, наприклад, на літак, все спланував, там забронював житло, а потім тебе не пустили на українському кордоні, ти вже попав там на якусь суму, це може бути 500-1000 євро і так далі. А, є ось альтернативний варіант, да, щоб уникнути тих всіх операцій і возні з грошима. Це в принципі про те, що ми кажемо, це перестановка, яка заміняє відсутність. А, Відсутність можливості в Україні перевести з банку на європейський банк. І ось ця історія, вона ж саме цікава, легальна, да, бо в більшості вона асоціюється з чимось нелегальним. От, хочеться перестановка розповісти... перестановка легальна. Ну, не перестановка, я маю на увазі той формат, який ви пропонуєте, да, бо він yeah. зовсім перестановка є. Ну, no, no, Це в нас не перестановка, це дуже важливо. Ми не переставляємо. От, ну, от, вже, давайте, да. Да, давайте от, бачите, для людини там не дуже в тому шарящий, да, там може бути це саме слово перестановка. Да, і, от, та і ота плутонина, та заміна понять вона може дуже а, грати ключову роль. Тому в нашому випадку це, по-перше, не перестановка, і було б непогано одразу сказати, чому це так ще раз наголосити, да, ну, такими простими словами, зрозумілими, і розказати про альтернативний варіант, як би ви це робили а, на заміну, тому що проговорив я. Ну, ти дуже класно описав да, оцей весь. Шлях, який потрібно пройти людині, і це ще потрібно ще щоб вивчити, да, як це все робити. Я вже просто знаю трошки. Да. І ти, ти от знаєш, да, багато хто навіть не знає, як правильно зробити, тому що ці декларування, куди, як, це дуже ну, це дійсно складно. І це складно, тому що раніше да, було ще простіше, якщо в Україні є якісь євро, їх можна відправити на європейський рахунок. Зараз у нас обмеження і валютні обмеження, і платежі. І тому людей пропала поки там ця можливість робити отак просто. І багато хто хоче з собою якби, вести ці гроші, щоб ніхто не обмежував там ніякі банки. Тому е, виходять в готівку, е, з цієї готівки кудись їдуть і приходять оці дев'ять пекл, дев'ять да, кругів пекла, е, які ще й потрібно вивчити, деякий круг. Звісно, що це важливо. Можна ще цікаву історію одразу тут на цьому моменті, розкажу. Це можливо дуже буде цікаво послухати тим, хто збирається вести гроші там через кордон. Маю історію людини, яка так робила. Ну і в принципі, вона просто не сказала на українському кордоні, що вона везе гроші, їй повезла. Українські прикордонники не знайшли, ну просто не перевірили, бо документів не було. І якщо перевірили, були проблеми. Але що цікаво, потім це все відбувалось в автобусі на наступній. Декларації це польський, запитав прикордонник: а чи є хтось на декларацію? І людина їде в автобусі, там 40 людей, і треба сказати, що так є. Ну людина каже, так є. А каже: А яка сума? І ну, ти сидиш там десь на задньому ряду, і тобі треба озвучити суму. І, ну, а там каже 100 тисяч там євро. І всі такі в автобусі на тебе повертається. А сам прикол, що ти це проговорюєш, потім тебе все чекають. Тобі всі чекають, поки ти задекларуєш, а потім ти на цьому ж автобусі сідаєш і везеш ці 100 тисяч разом з тими 40 людьми. І це просто максимально ну, дивно, да? коли просто ти не проходиш цей кейс, і коли ти вже потім йдеш на такий крок, то ти розумієш наскільки це ризиковано вже в моменті. І е, на, на тому ми і записуємо такі відео, щоб просто люди не втрачали. Гроші не втрачали нерви і, і час на, ну, на дурниці, да? бо можна потім дуже сильно про це пожалкувати. Да, і ще не всі хочуть декларувати, та, не, не всі хочуть стикатно показувати гроші. Е, можна попасти на різних прикордонників, які, яким не сподобається, що хтось вивозить такі кошти. І тому люди часто ще починають возити по 10 тисяч, щоб цей ліміт там, по 9 чимось не перевищити, дозволено і виїжджати там 10 разів. І тратити на це час і гроші там пів життя, але це просто через те, що люди не знають, не тому що так от їм комфортно. Тому оці, звісно, це все вже таке в минулому, тобто, це ці оці речі, це. Роблять ті, хто ще не знає нових інструментів, тому багато хто шукає альтернативи і приходить до найближчого такого популярного, це ще там, з часів Пострадянського да, Союзу, це незалежної першої України, 90-ті роки вже тоді почала існувати перестановка. Чому це існує? Тобто Люди приносять, це умовно дві каси. От, я, ми з тобою домовились, так, ти в Іспанії, я тут, що ми з тобою робимо такі у нас бюджети по 100 тисяч доларів. І коли клієнт до мене приходить, дає мені 50 тисяч доларів там, чи, чи євро, ти своєю касою віддаєш комусь з його людей, там, родичів а, в Іспанії. Да? Тобто і гроші фізично знаходяться в однакових якби, місцях. Просто є такі умовно дві каси. Оце є перестановка, це не якби. З однієї сторони, це не є чимось нелегальним, якщо, наприклад, ми з тобою домовились, да? а наступний раз там, ти, ми поміняємо з тобою. Тобто це не є нелегальним. Ми маємо право своїми грошима взайми там, ворог давати і ще щось. Але коли це стає комерційним а, напрямком, коли це стає бізнесом в великих об'ємах, звісно, це нелегально. Тому якби кожен користується цим на свій страх і рост, особливо коли мова йде про перестановки там, через кордони вже. Тобто, де залучені вже дві різні держави, або взагалі через такі величезні регіони, там Іспанія, Україна. Звісно, це вже нелегально. І тому якби, найголовніше, що це переміщує дійсно кошти, тобто вони опиняться в Іспанії. Але воно не вирішить питання а, покласти це на банківський рахунок. Тобто воно абсолютно це не це не це не те, що воно вирішує. Воно так, просто це, допомагає мені провести, от, да не проходити оці, що ти типу, поназивав там всі круги. Воно допомагає мені отримати гроші зі мною в Іспанії і все. От. Більше того, воно може ще й привести негативні наслідки. Тому що я, якщо докопатися, то я якось ці гроші перемістив без декларування, а це незаконно. Не можна гроші не декларувати, якщо вони в готівці перевозяться. Так? Тобто це не можна, це тільки є, є ліміти для цього по 10 тисяч, що в аеропорті, що в фізичних перепереміг таких кордонах. Тому е, люди це роблять, тому що це ще з 90-х років існує. Багато хто про це знає. Е, хтось користувався, так і е, там. От вони до цього і приходять. Да? Але е, потім з'являється питання, що з цією готівкою, яка вже зі мною там в Іспанії, як її занести на банківський рахунок, тому що квартиру я можу купити тільки по банківському рахунку, бо кеш не хочуть приймати. Це ж іпро. І Тепер є спосіб, який ми робимо, е, який, так, він, він інший. тобто Він не то, що вирішує ці проблеми, як там кеш покласти, він інший. Тобто він нас заздалегідь таким чином зроблений, що ми. Людині да, все відштовхується від нашої від європейської ліцензії. Від того, що ми в Європі маємо право легально міняти крипту. Це наш бізнес. Тобто ми така ми обмінна контора. Тобто ми долар, хтось долар на євро міняє, а ми міняємо крипту на євро, чи євро на крипту, ось так. От оце основа наша. І ми під цю діяльність, додатково, крім обміну, ще ми маємо право відкривати рахунки. Тобто ми можемо дати повноцінний європейський рахунок. Такий, як і банк дає, тільки він відкритий платіжній інституції. Тобто ліцензія, така як револют, щоб простіше було. Ось, yeah. Оце кор, це основа наша, на якій все далі базується. Тобто ми вже даємо рахунок, ми крипту можемо поміняти і на рахунок скинути євро. І навіть часто з цього рахунку, в нас є багато таких кейсів, люди вже з цього рахунку оплачують нерухомість чи машину купують. А, ось, тобто, вже воно вирішує там це питання. А, звісно, хтось потім ще з цього рахунку сам собі може перекинути на польс на, на, на іспанський банк, да, там на Санталь якийсь. А, тобто, ма, вже немає проблем, тому що це вже власні кошти, вже на банку їх можна від прокидати як завгодно. Ось а, питання ті ж тані документи, якщо їх запитають, бо ви ж так само просите якісь документи. Правильно, тобто, це відбувається не просто так віддав і отримав. І тут було б цікаво, починаючи прямо з України, да, от я так само да, пройти цей кейс. А я продав квартиру, у мене є на руках 100 тисяч доларів, і я хочу їх завести через вас, наприклад, в Іспанію. Як це все буде відбуватись? Можливо, якісь озвучити там цифри приблизні, да, хоча б там комісії, і так далі, щоб людина могла зорієнтуватися. Так, да, от да, доходимо до цього. Тобто у нас, скажімо, прийшло, прийшав, ну, прийшов клієнт там, в Києві, да, знаходиться, там, чи гроші в Києві. І ми спочатку от, відкриваємо ці рахунки, це все онлайн відбувається. Тобто даємо європейський повноцінний рахунок і рахунок в експейді, це, ну, крип, на, на обмін крипти. Тобто там дві верифікації будуть да, такі проходити. І коли вже є ці рахунки, їх треба якось поповнити криптою, щоб ми цю крипту на євро поміняли. І ось тут питання вже, що нам тепер треба клієнту допомогти купити цю крипту. І ми в Україні, якщо там, хтось продав квартиру чи вже є готівка, в Україні, на, на щастя, сьогодні дуже легко купити крипту за готівку, дуже багато обмінок. Ми теж якби супроводжуємо, тобто ми знаємо, куди якби, з клієнтом піти, щоб все надійно було. І можна купити вже цю крипту. За, за євро, за долар, за гривню немає різниці, отримати ці які, я казав, там які не мінятимуть свою ціну, щоб не втратити по дорозі, і ми вже це все поміняємо. Тут а питання питання, яке виникає. я пропошую, буду питати, бо я сто відсотків розумію, людей ці питання виникають. А це буде це можна в кожному місті зробити? Бо хтось в Києві, хтось в Харкові, це якісь конкретні там чи це одна локація там тільки в тому районі. В кожному найбільшому місті, так, в кожному обласному центрі, можна купити забутівку крипту. Тобто є, є оцініти. Тобто процедура, буквально, ми запланували, а людина взяла з собою гроші, пішла в обмінку. Це прям звичайна обмінка, тільки там є крипту можна купити. На місці порахувала, прям дала в цю готівку і одразу ж на місці скинули крипту на гаманець. Якщо нема гаманця, ми допоможемо його зробити, не проблема. Тобто це такий крипторахун. І людина одразу на місці побачить, замінить свої долари чи євро на крипту, крипта заходить за хвилину, і одразу з криптою люди вже будуть ну, готові до обміну. Так? Ось. Тому це теж важливо, це відбувається в кожну великих містах. Чим більше міста, тим дешевше, теж важливо. Да? Тому що е якщо якесь місто там менше, типу Чернівці, наприклад, чи Луцьк, там дорожче буде крипта. Якщо це Київ, Львів, там Дніпро, ось такі найбільші да? міста, якісь там дешевше. Тому якщо є можливість десь по можливості в більших містах, краще там купувати. А менших, менше просто об'єму, тому там дорожчі ціни. І е е е це це робиться за день, тобто в той же день плануємо, не треба заздалегідь щось, тобто прямо от, зранку вирішили, в обід поміняли. І ще важливо в моменті, да, бо багато хто ти я ж віддам, де воно. Тобто в моменті людина прийшла, отримала крипта вже на гаманці, вийшла з обмінки вже на гаманці за грошима своїми ж просто помінними. Тому тут не треба буде нікому нічого наперед, невідомому скидати і переживати. Тобто, все от в моменті відбудеться одразу. А, і... І тоді, от, коли вже ця крипта є, допомогли ми її купити, то вже можна в нас в Європі теж це онлайн, тобто в нас нема офісів ніяких. Ну, у нас є офіс, але нам не треба людина, щоб приходила і як банку ми варіфікували. Ми діджитал на да, банки. Тобто людина з криптовою в нас онлайн все міняє, тобто сама конвертується в Євро, отримує на рахунки і все. Ось тут важливо зазначити про походження. Да. Це такий один з найважливіших. Моментів, що ми не можемо працювати з грошима, які офіційно десь не зароблені. І ми фінансова компанія, тобто в мене є ліцензія, в мене є великий персонал, великі офіси, все. І ми, так як і будь-який банк, так як і будь-яка фінансова установа, маємо працювати з тими грошима, які законні, тобто ми не відмиваємо да, гроші. Ми не легалізуємо гроші нелегальні, тобто ми працюємо просто з легальними коштами, наприклад, в Україні заробленими, так, щоб ці гроші опинилися в Європі на банківському рахунку. Тому ми обов'язково для роботи з клієнтом маємо перевірити всі доходи за останні 5 років. Тобто, клієнт приходить, і перед тим, як відкривати всі рахунки, ми це збираємо докупи. Клієнти нам скидають. Свої, наприклад, продали машину, це підходить, продали квартиру, отримали спадок, вивели дивіденди, ФОП да, був працював, є офіційні доходи. За тобто, 5 років. Тобто, в принципі, 5 років можна показувати всі цифри, які були. Так, да, да, до, до нас та да, ми загзагалом стандарт три, але ми розглядаємо і за п'ять, бо є часто такі моменти. Тому це підходить. Тобто ми вже да, більш гнучки, ніж ця прикордона, яка хоче, щоб там гроші були зняті за останні там три місяці, наприклад, чи 90 днів. Так і тобто ми гнучки. Ми можемо взяти там квартиру, продану ще там да, на початку війни, наприклад, і нам це підходить вже як походження. І е, на сьогоднішній день ще важливо, що е, походження на гривню нам достатньо для того, щоб працювати з криптою. Да? Тому що, е, наприклад, вже в Європі, якщо е, до нас прийде європеєць і е, покаже походження на євро, але прийде з криптою, то нам ще треба буде доказ, а як за це євро крипту ми купили. Тому що в Європі легалізована крипта, а в Україні вона не регульована. Це значить і не незаконно. І незаконно, да? тобто посередині. Тому це значить, що не і що це значить для людини, що якщо купили крипту за готівку, то значить не треба поки що підтверджуваних документів, бо їх не існує. Тобто це значить, що легальна гривня нам дорівнює легальна крипта, бо її в будь-який момент можна купити в обмінці. Ось, оце те, те це важливий цей аспект. Да? Якщо б людини не мали цих доказів за останні п'ять років, їх треба робити, ну тобто там відкривати ФОПа. На всі ці гроші про які є легальні прокрутити, заплатити цих там 5%. Є, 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 є методи, як там сплативши податки мінімально через ФОПи, через європейські ФОПи і так далі можна собі створити цю історію, да, грошей, тобто і податкову історію, але їх обов'язково треба зробити. На сьогоднішній день XPay не працює з грошима, де немає оцього офіційного походження. Якщо його немає, тоді вже треба інші інструменти, ці позайми типу і так далі. Є теж ці інструменти, тому що є такі клієнти, але це інші інструменти, інші механізми. Да, зараз моїх не ми клієнту, це якщо потрібно, теж допоможемо організувати. Але основна наша, взагалі основна наша послуга через XPay це ось отакі алгоритми, який я тобі розказав. Тобто в Києві продав квартиру, є документи. Пішов в обмінку за готівку, купив крипту. Цю крипту скинув нам як європейській компанії. А ми на новостворений рахунок закинули євро, і це все от в межах тижня закривається повністю у нас.